Привіт.
Гарненько.
Дякую. Буду вчити вас насолоджуватися красою і бути в моменті. Сьогодні в мене вихідний, останній день відпустки. І сьогодні буде перформанс, присвячений темі дому і нашим якимось особистим відчуттям будинку, якогось родинного такого очага. І для мене це дуже така важлива тема. І я трохи хвилююся навіть. Я вже придумала, що буду говорити на відкритті перформансу. Але оскільки сьогодні 25 лютого, вчора було 2 роки з початку повномасштабної війни в Україні, я думаю, що, можливо, буде багато історій, пов'язаних саме з цією темою, і це може бути психологічно важко для нас усіх, але сподіваюся, що ми впораємося. Зрештою, це всього-навсього мої якісь передбачення, можливо, так і не буде. Не знаю. Ми вирішили піти погуляти, бо не хочеться якось сидіти вдома і дуже хочеться змінити обстановку. Я зрозуміла, що дуже багато часу проводжу в квартирі, і мені це не подобається. Зараз настає весна, і я хочу це змінити. Мій мозок каже, не роби цього, але одна частина мене, в якій я трошки припьознута, як би це сказати нормально, в якій я трошки неадекватна, мені говорить нюхни.
Взагалі нічим не пахне. Я думала, що тут, коротше, щось живе. Але ні. Я залишу це тут там, де воно було. Все, бо мені здається, це трохи якимось варварським. <laughs> Там, можливо, щось живе, а я така, типу, ну привіт, взяла його з будиночком, його така потягала, потягала, поносила, поносила, і там всередині хтось сидить, такий, а, що відбувається? Трохи варваром себе відчула якимсь. Як вам мій сарафанчик? Оцініть від 1 до 10. Нижче 8 оцінки не приймаються. Якщо хтось напише нижче 8, то ви лох. Позитивне спілкування з аудиторією. Я взагалі купила його на секонді за 30 злотих. І хочу сказати, що мені подобається шукати речі на секонді, купувати. І я для себе нещодавно відкрила, знаєте, такі магазини зі старовинними, старими різними речима. Це там посуд, прикраси, якісь елементи декору для дому. І, блін, це так круто, мені подобається дивитися на ці речі і розуміти, що в них якась є історія. Тобто вони вже щось пережили, <laughs> ці речі, є щось, якийсь певний бекграунд стоїть за тим. От. Це не просто річ, а це річ, яка несе собі якусь цінність. І я ось навіть спокусилася і зайшла в один античний такий магазин, він так називається. І там просто купа різного посуду, купа різних всяких штук крутих. Ми трохи познімали, я вам покажу.
Це я рисував. Oh my God. Ти в'єтнамка.
Messi w porządku? No, no i tak to wszystko jakby wygląda, no. Czeski film swoją drogą, bo wiesz, no, jednakowoż właśnie, wiesz, no, matka Patrycji faktycznie, no, ma lat ile ma, ma Parkinsona, kiepsko widzi.
Хтось може сказати, що це все просто якесь сміття, яке взагалі не треба, і нахіра ти, типу, там лазиш, якщо можна за ту саму суму купити нове. Але, по-перше, не треба так говорити, тому що у кожного з нас різні цінності. А по-друге, мені дуже не вистачає моїх речей з України. Типу, ми от поїхали і багато там речей таких побутових, якогось там посуду ми залишили там. І мені от, ну, реально їх не вистачає. І, типу, я можу купити цю нову річ, я можу, але вона не буде такою десь, знаєте, побитою, десь надщербленою, десь тріснувшою, десь там відпала фарба, десь вона поцарапана. Ось я купила вазу, я вам її покажу. І вона мені дуже нагадує дім, тому що я розумію, в нею хтось користувався. І вона виглядає так, ніби за цим щось стоїть. Ось, коротше, така історія. Бачите, це вже свідчить про прихід весни. Це малюсінькі котики, які виростають, які, бачите, вони такі приємні на дотик. І їх скоро буде багато-багато. Зараз їх зовсім мало, але скоро їх буде дуже багато. А ось хтось кидав хліб качкам. Я, до речі, хочу наголосити і сказати, що качкам не можна кидати хліб. Ну не можна. От люди годують їх хлібом, це не можна робити. От навіть в цьому парку стоїть такий стенд, де написано, що качок можна годувати якимись фруктами, овочами і якимись зерновими культурами. Ну, типу, якісь каші, можливо. Але не хліб. Не можна давати качкам хліб. Там навіть написано, хліб не давати.
Не треба давати хліб качкам. В мене є цікава історія про цих маленьких котиків. Я тільки, тільки що вам показувала. Оці вони такі маленькі, пухнасті і такі гарні. І коли дійсно приходить весна, їх повсюди дуже багато. І я пам'ятаю, коли була малою, ми гуляли з моєю подружкою і побачили оці котики. І я їй кажу: о, давай нарвем, давай нарвем, додому буде прикольно. Значить, полізли ми їх там рвати, ті котики. І я їй кажу: ти знаєш, звідки взагалі, ну, от беруться ці котики? Вона: ні, не знаю. І я їй починаю розповідати, що люди закопують малих кошенят, і потім, типу, на цьому місці виростають оці маленькі такі бруньки, отакі, які ми називаємо котики. І вона, блін, мені повірила. <laughs> Така: серйозно, каже, я не знала. Ну, я їй сказала, що це неправда. Я їй сказала, що це неправда. Я не знаю, звідки в моїй дитячій голові з'явилася така якась ідея, але ось такий випадок в моєму житті був. Просто я скільки себе пам'ятаю,
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні. Мамо, ваші діти.
у мене постійно хтось в моєму оточенні був хтось, хто таким якимось жорстоким методом позбувався котів. Типу, люди не напрягалися, щоб стерилізувати один раз кішку чи каструвати кота, а чомусь от їм було нормально раз на якийсь час топити або, господи, закопувати живцем цих маленьких нещасних котів. Це жесть. Не будемо про сумне. Ця табличка говорить нам про те, що тут є вужі. Ну, точніше, конкретний ось вид вужів, змій. Ну, це вуж. А заскронець звичайний. Лебеді, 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 лебеді кохання.
Та ти що? А кольцований який гарний. Який ти гарний, який ти гарний, гарний птах. Привіт! Привіт, красунчик! Який ти гарний, ти такий гарний. О, глянь який. Глянь, який він чистить свої пір'ячка. Ти такий гарний. Може, білий такий? Красунчик. Ти красунчик? А може, ти дівчинка? Глянь, вона так крила розставила, ніби щоб ти, знаєш, знімав типу її. Ой, яка гарна. Ой, боже, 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 боже. Повертаючись до речей, які ми знаходимо в секонд-хенді, чому мені це подобається? Мені це подобається тому, що це кожного разу як якесь нове дослідження і пошук чогось цікавого серед купи мотлуху і непотрібних тобі речей. Дуже просто знайти щось підходяще для себе за розміром, за кольором, за фасоном в якомусь мас-маркеті або в якомусь магазині більш такого преміум класу. Тому що там насправді вибірка дуже велика. Але не так просто знайти щось реально підходяще для себе в секонд-хенді. І це кожного разу як якесь дослідження, розкопки. Ти реально риєшся серед купи цього всього, щоб знайти для себе щось реально офігезне. І мене це захоплює. Типу, ось. Можливо, на фізіологічному рівні в мене просто підіймається рівень дофаміну чи чого там, коли я знаходжу щось класне. І я відчуваю себе якось більш щасливішою, коли можу щось от саме знайти. Типу, не просто прийти купити, це от не саме не про шопінг якийсь там, чи про радість покупок, а саме про цю от знахідку.
Це що за місця? Це всі місця: Київ, Харків, Одеса, Луцьк, Львів, Миколаїв,
Як я чекала щоби з тобою
Донецьк, Луганськ.
і до сих пір я тут є.
Теплими, цінними історіями, якими ви поділились сьогодні з нами. Дякую вам велике за це.